Сьогодні покажу вам трохи кадрів своєї кухні, приготування їжі. Отже, готую дві сковородочки. Тут у мене е, чесничок, цибулька, також тут, і додаю болгарський перчик жовтенький.
Неможливо слухати це шкварчання, тому буду озвучувати. Отже, праворуч у мене готується дитяча страва, аналог макарони по-флотськи, там у мене підсмажується чесничок, цибулька і жовтий болгарський перчик. А ліворуч готую я страву для дорослих, тому що діти таке не їдять, це буде сечовиця. Сечовиця як гарнір на нашу дієтичну вечерю. Виявляється, що сечовиця має більше білку, ніж свинина. Ви це знали? Я була дуже здивована і дуже зраділа, що можна дійсно... Я знала, що сечовиця, бобові, вони замінюють, ну, тобто білково, білковосодержащі продукти, да? Але я не знала, що настільки. І я дуже зраділа, чому? Тому що ми були у лікаря нещодавно з чоловіком. Якщо ви пам'ятаєте, ми ходили на чекап, це в Німеччині по страховці, типу обслідування таке регулярне, в якому вони беруть аналізи на, ну, на, на якісь там хвороби, просто дивляться аналіз сечі, аналіз крові, кардіограму роблять. І ми от на днях ходили до сімейного лікаря, вона нам показала наші результати аналізів. І виявляється, що у чоловіка повишена, якщо я не помиляюсь, сечова кислота чи мочова кислота, як вона називається. І вона така питає, ви м'ясоїд, типу? Ми кажемо, ну так. Вона, їжте менше м'яса. Ми так ще передивилися в сенсі, а що ж тоді їсти? Вона каже, ну риби, риби більше, у вас дуже трошечки там на, один, на одну якусь єдини, одиницю збільшений рівень цієї кис-, кислоти. І це буває е, саме у тих, хто багато споживає м'ясо. А він же у мене взагалі може три рази на день їсти м'ясо, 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 без кінця і краю. Його без м'яса навіть не с-, не сади. Він не творожком, ні чимось там, наприклад, його сечовицею не надуриш. Але риби надурити можна. Ну, в плані, вона каже, що, типу, більше ї-, їжте риби, а м'ясо їжте там три-чотири рази на тиждень. Ну, ось так. І я думаю, ну, ладно, але виявляється, от сечовиця, вона ще краще замінює, ну, тобто це ще кращий білковий продукт, ніж, ніж свинина. У мене з цією кислотою все в нормі, хоч я і їм м'ясо, ви ж знаєте, за своєю схемою два рази на день, але рибу будемо вводити все ж таки часті-, частіше, щоб Можливо, почнемо якісь морепродукти додавати, щоб все ж таки більше було не м'яса в раціоні, тому що дійсно дуже багато м'яса їмо. А раніше, колись давно, я чула, що ну, м'ясо впливає взагалі на організм жінки, дівчини, тому бажано, ну, є, ви ж знаєте, і вегани, вегетаріанці, багато таких е, е, учень щодо харчування. Я, звісно, не вегетаріанець, не веган, але все ж таки додавати більше сечовиці в свій раціон, то я думаю, це я зможу. Лікар каже, що підвищення рівня цієї сечової мочової кислоти, воно впливає на, може викликати таку хворобу, як подагра. Не знаю, що це таке. Десь щось слово знайоме, але я не в курсі, що це. І вона пояснила, що щось там з суглобами. Ну, звучить жахливо, тому дійсно треба брати це до, до уваги і старатися менше споживати таких шкідливих продуктів.
Я, звісно, як заходжу на кухню, то у мене зразу починається е, жопа в милі, знаєте? Бо я три рази відставляла сковорідку, мала то е, почала плакати, я почала її годувати, і так декілька разів. Потім уже прийшов час, е, старші дітки, середні дітки почали збиратися на двір, там тато крутить машину, замінює акумулятор, а в Сітроєнах там треба пів машини розібрати, щоб акумулятор замінити, поміняти. Так ось он вже горить у мене все. І, коротше, вже година дня, мені вже треба їсти, а я ще не приготувала. Тому ось у нас сьогодні індичка. Боже, і тут місця у мене нема, куди це все, все поставити. Одні кришки. Так, тут уже горить, зараз томатну пасту буду додавати. А, розігрілась чи ні? Коротше, треба вже їсти швиденько і салатик нарізати, бо це все на вечерю я готую, поки є е, час, доки мала спить. Коротше, Альвінка, старша донька, робить німецьку. Ага, ще не розігрілась. Наверно, вона не працює у мене. Та нібито працює. Ніби працює, але дуже, дуже якось тихо. Ладно. Покажу.
Дивіться, як прикольно а, користуватися цими формочками. Я от томатну пасту так заморозила. Дуже зручно. Дуже зручно. Так, в зажарку я додала сіль, додала томатну пасту, додала приправку. Зараз вимішаю, трошечки пропарю. Там не до кінця злила е, воду. Трошечки пропариться. Тут індичка смажиться. Тут зараз водички треба додати, кип'яченої додам.
Угу. Хай випаровується. І буду робити вже, ставити в духовку. Зараз перемішаю. Формочки оці прикольні. Я в них вже і запікала е, типа сосисочки м'ясні. І ось так от дуже зручно, щоб не пропадала в пачці томатна паста. Я ось таку томатну пасту беру. Зазвичай вона, ну, я її всю не можу одразу використати, тому е, залишається і пропадає, цвіллю береться. А якщо заморозити, то чудово. Так, зараз це все прибирати треба. Беремо а, отаку гуляш, в Кауфланді вона продається, ціну не пам-, не пам'ятаю, але, на жаль, також є сіль. Я не люблю платити за сіль в приправах, ну, але ладно. Коротше, я її додаю і сіллю. Це мої дві улюблені приправи. Так, це я вже вимкнула. Це у мене кипить. Тут іще е, відварила е, гарбуз, зроблю пюре і зроблю пиріг за рецептою. Ой, як же блогера? Віта Лайфблог, вроді би так, якщо я не помиляюсь, бачила у неї дуже прикольний пиріг. Сьогодні я спробую зробити. Так, моя кава. Поцілунок кави. І дороблю салатик, кличу чоловіка. Діти вже прийшли, бісяться, ручки миють. М'яско вже готове. Ось такий у нас сьогодні обід. Це моя порція. Це порція чоловіка і фрукти. Ну, а тепер реальність багатодітних матусь. Це у мене бешамель, це у мене обгорівший бешамель, але він нормальний, ніби не пригорів, нормально вийшов. Ось так, мала там вже вякає, а я ще не закінчила. Зараз буду формувати. Так, отже, я смазала формочку вершковим маслом. Зараз трошечки на дно соусу. Далі я додаю напівзварені макаронні вироби, які називаються птітім. Це такі дрібні макарони, вони е, схожі на крупу, але це макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Моїм дітям вони не дуже сподобалися. Це залишки, у нас було їх десять кілограмів, ми за два чи три роки їмо, це мама нам колись привезла гостинчик такий, але вони, ну, чомусь не зайшли дітям і тому залишалися. Це вже останні, останні, прям останні. Я вирішила таку страву зробити, можливо, їм буде смакувати. Тож я їх трошечки відварила, буквально п'ять хвилин, викладаю на бешамель, далі йдуть уже інші інгредієнти. Далі фаршик.
Соус. Сир я кинула в морозилку, бо останнім часом, коли руки не доходять тертий сир використовувати, а, часу нема, то він запліснявіє всередині. Тож я купила і кинула в морозильну камеру, щоб точно, що там таке, де це кашля. Коротше, сиру. Це ось такі. Ой, боже, плохо поставила камеру, незручно. Добре. А, знову макарони. Решту фарша. Соус.
І в духовку на сорок хвилин. Ну, поки сир запечеться, щоб такий був. Е, бо там все вже майже готово. Ось така страва у нас вийшла, вона слойона, між ними фаршик, макарони з соусом, зверху запечений сир. Далі я продовжую готувати пиріг. Пиріг, як я вже сказала, за рецептом з канала Vita Life Blog. Це дівчина наша українська, яка мешкає зараз в Польщі. І, ну, прикольний рецепт, мені сподобався, вирішила спробувати. У мене форми силіконової нема, тому я взяла дві таких металеві форми, папір пергаментний, його так скомкала, щоб він форму краще прийняв, і буду готувати. Як я вже казала в попередніх моїх відео, що в мене дуже часто не виходять рецепти, які я бачу в інтернеті, які я бачу на відео, чи то продукти другі інші, чи то ще якась причина, не знаю. Так і сьогодні я вже, е, у мене не виходить так, як на відео у Віти, але ну, я розумію, що воно має бути якимось, <laughs> тому додаю щось своє. Да? Отже, я взяла п'ятсот грамів такого м'якого творогу сиру. Чому? У неї чотириста грамів творогу і сто грамів йогурту. Думаю, у мене м'який такий жидкий, типу творог, хай буде п'ятсот грамів. Далі два яєчка, і сюди треба сто двадцять грамів цукру, але ж ми відмовляємося від цукру. Я взяла, у мене є залишки сто тридцять грамів еритрита, але ерітрит він один до нуль сім цукру, тобто він менш солодкий, ніж цукор, його, мабуть, треба, ну я не перераховувала, але так вважаю, що його треба було хоча б сто п'ятдесят грамів, а у мене було ті-, тільки сто тридцять. Тому я додала сто тридцять, далі у мене ванілін, потрусила трошечки ваніліном. І додаю чотири ложки борошна, як вона задавала в ре-, рецепті. А потім така думаю, Віта каже, просто змішати блендером це все. У мене, е, творог такий сир м'який, то мені не треба його перебивати блендером, то я все накидала і ложкою перемішую. А потім думаю, ні, мабуть, треба все ж таки цукор збивати разом з яйцями, щоб воно було більш таке рідке, тому що в мене маса вийшла дуже густа, не така, як у неї на відео. Я додала ще йогурту. Отже, ось так от готуємо. М, Розкажіть, у кого таке також трапляється, тому що, або, можливо, якби я його перебила блендером, можливо, він густ-, е, такий більш рідкий був, або у мене борошно іншого там якогось складу чи іншої якості, не знаю. Коротше, у мене було тут трохи йогурту, я додала ще йогурту, щоб воно було трошки більш таке рідкувате. Але все одно у мене не вийшло, як у Віти в рецепті. Ну, трошки схоже. Кухня у нас компактна, і там, е, коли декілька людей, то тіснувата.
Она почистилась?
І я не дуже люблю, коли там хтось зі мною працює.
Хорошо, что, что не скользко.
Е, ді-, дітей я не кличу, щоб вони мені допомагали с-, заради допомоги, тому що, ну, це дуже мало місця. Я їх можу запропонувати в якості роботи, щоб вони заробили свої гроші, щось зробили. Або якщо вони самі хочуть допомог-, ну, доп-, допомогти, хочуть щось готувати разом зі мною, то, звісно, я їх не проганяю, завжди, е, при-, е, ну, завжди я їх, е, дозволяю бути зі мною.
Делать так, чтобы было вкуснее,
Середні часто виявляють бажання щось готувати, а старша виявляє бажання готувати щось новеньке, але вона не знає, де що лежить, не знає, як користуватися, а із-за того, що у мене немає часу їй показувати, то я їй відмовляю і, виходить, відбиваю таким чином охоту.
чтоб я не чувствовала это колбасу. Мама, знаешь, какую я когда любила, а когда не люблю? Знаешь?
На жаль, я це визнаю, така ситуація у нас зараз є.
Когда я люблю еду, когда вырастаю, то начинаю еду не любить.
Ну, будемо працювати, якщо вдасться з цим напрямком.
Видите? Любимая еду полезная, когда я ем, как-то не.
А, отже, що ми зараз з Іланочкою робимо? Там у мене, я взважила, там у мене набагато більше гарбуза, чим треба в, по-, за рецептом.
Колбасу я супер любила, сейчас не люблю.
За рецептом тр-, треба там чотириста чи п'ятсот грамів, а у мене там майже сімсот.
И колбасу.
І у мене вже ж ретріт закінчився, сюди також треба сто десять грамів цукру. У мене було в пачці залишки цукру, десь дев'яносто грамів, вирішила їх сюди використати і додала ще десять таблеток цукрозамінника цього хімічного.
Только без коричневых.
Чоловік купив, не знаю, чи який треба брати, ну, тепер на прозапас. Іланочка натерла цедру апельсина. Додаємо, отже, до гарбуза, додаємо цедру апельсина, додаємо цукор, додаємо два яєчка і все це перебиваємо блендером в пюрешечку. Потім додаю п'ять столових ложок борошна, просію, але у мене, звісно ж, там залишки були. Я розумію, що у мене більше трошечки гарбуза, тому висипала залишки, вже не зважуючи, скільки їх там, але все одно бачу, що воно зарідке. Як на мене, вона консистенція, ну не може такого бути, щоб, наприклад, одна складова була більш густою, ну, творожна, да, це сирна, а пюре гарбуза буде така більш рідкою.
У нас мелкий выходит из этого.
Тому ми вимісили добряче, і я бачу, що воно рідкувате. Достала своє нове борошно, цельнозернове пшеничне, що я купляла, і додала сюди декілька ложок. От зараз я дві ложечки просіяла і ще потім додала. Ну, в общем, ви поняли, такий рецепт у мене. <laughs> Типу рецепт, ідея є, а все от себятина, <laughs> як я його зліпила із того, що було, як то кажуть. Ну, трошки загустіла, тому мені здалося, що консистенція трохи схожа на творожну, і я вже таку консистенцію залишила. І далі викладаємо як торт зебра, ложку гарбузового тіста, ложку сирного тіста, і доки воно все не закінчиться. Вирішила все ж таки пообрізати зайвий папір, щоб воно не горіло всередині духовки під час приготування. Трошечки постукала, щоб воно розійшлося, бо квадратна ж форма, я викладала в центр все. І зараз буду відправляти в духовку на десь п'ятдесят хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Зараз перевірю.
І ще трошечки треба дойти йому.
Моя духовка його випікала півтори години.
Ось такий гарненький у нас пиріг вийшов. Отак в розрізі. Так, будемо вечеряти, діти пиріг, а ми з чоловіком ось така порція. На гарнір сечовиця, як салатик у нас сьогодні е, овочі. Вони продаються заморожені під назвою супові овочі, щось таке, кілограм. А, так, і свинина. Свинину готувала ось так в фольгі. Так, це моя порція. Ну, на цьому мій кулінарний влог закінчується з голосом, з моїм проблеми. Тому вибачайте за звук цього відео. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки. Бувайте. Пока-пока.